На те, що люди зараз дуже незадоволені підняттям, шаленим підняттям цін, тарифами житлово-комунальними, на ліки. Оце все, це дуже виникає дуже нездоровий такий от настрій в суспільстві.
Пані Лілі, я зразу вам відповідаю. Бачите, я, передбачаючи ваше запитання, я тому сказав чітко, що рік часу буде складно. Не менше як рік часу. Це гарантовано. Більше того, я так делікатно натякну навіть вже зараз для мешканців, шукайте альтернативні джерела опалювання ваших помешкань. Сьогодні буде вже проблематика з газом, Російська Федерація. Це в нас буде другий етап економічного протистояння, газового протистояння. Я думаю, що він не за горами. Тому треба буде так собі подумати делікатно, хто має можливість десь там якісь або утеплити помешкання, або заощадити, тобто якась енергетична ощадливість буде. Тобто війна перейде в іншу фазу. Навіть при тому, що ми сьогодні тільки підписали меморандум з Словаччиною на вісім мільйонів транзиту з її, з їхньої сторони, практично це практично російський продукт. Ми все, практично тільки російський газ можемо зараз закачувати в наші сховища. У нас ще немає технічної можливості перейти на інші, от поки що тільки Словаччина, але це тільки меморандум. Поки що це навіть не, не контракт, не угода, це тільки меморандум. Але хоч це є, бо вони і цього не хотіли підписувати раніше. Всього лише на вісім. В минулому році ми ем, споживали, Україна, понад п'ятдесят. Самі ми добуваємо двадцять один, решта докуповуємо або беремо з-, зі сховища. От практично собі можете охарактеризувати, скільки нам буде до потреби. І сьогодні в нас ми затягуємося в таку складну юридичну судову тяганину з Російською Федерацією за цінову політику. Це двісті шістдесят вісім з половиною долара за тисячу кубометрів нас влаштовує поки що. Росія, відповідно, піднімає максимально високо. Ну і зараз буде велика тяганина судова в міжнародних інстанціях, тому цей процес буде досить складний. З точки зору фармацевтики, ну, надіємося на те, що сьогодні підняття на сім відсотків експортних медикаментів дасть можливість, скажімо, вітчизняному фармакологічному підприємництву почати якісно випускати свою продукцію і мати, виходити на ринок України. Хоча б в тому контексті.
Буде проблематика, звісно, річ в соціалці. От я тут не погоджуюся з рішенням Кабінету міністрів. Соціальний напрямок все-таки можна було піднімати в інших частинах, чи акцизну частину, чи алкоголь, чи тютюн можна було піднімати ще, можна було піднімати, ну, скажімо, прогресивний податок з найбагатших. Все-таки він замаленький був, і е, ми говорили з вами про Верховну Раду, про лобійські моменти, які також активні лобійські моменти, які там відбувалися. Це також є правда, і тут уряд не, не встояв, на превеликий жаль. Тому там звільнення зараз соцпрацівників, ви знаєте, там дванадцять тисяч по Україні є звільнено, здавалося б, ну, можна було знайти ці кошти. От можна було. От на референдум там шістнадцять мільйонів можна виділити, бо комусь це захотілося. А може не треба піддаватися на такі речі? Ну, надіюся, все-таки за те, що ми зараз, може, най, ну, найближчий час, це важко говорити, повернення коштів, викрадених сім'єю Януковича і оточенням, то, що зараз приїхав генеральний прокурор з Лондона. Наскільки це швидко, ну, не переконаний, що банківська система європейська, світова не працює в таких оперативних моментах, щоб можна було протягом там тижня-двох тижнів повернути кошти, які вивезені за територію України. Тому і я передбачаю все-таки рік, достатньо тяжкий рік. Але, ну, достатньо буде рік часу.